Друзі, привіт! Павла Глазового дуже турбувало мовне питання завжди. І сьогодні я вам розповім гумореску «Здрастє, мама родная». Син поїхав з дому та й прожив у місті більше як півроку, днів, напевно, з двісті. Він в село вертається, з мамою вітається. «Здрастє, мама родная, как здесь проживається?» Мати гладить сина по рудому чубчику. Як це ти балакаєш, любий мій голубчику? Наче й не по-нашому, наче й не по-руському, більш на те скидається, що по-малоруському. А синок відказує: Ти, маманя темная, в нашем положении разница огромная. Я живу у городе, ты все время в поле. Как тут здесь растумкаешь, что чего и что ли? Отак от, три дня в місті, а вже вважають, що така мова набагато ліпша, ніж рідна українська. До зустрічі в жовтому літачку. Підписуйтесь, щоб не пропустити жодної гуморески Павла Глазового.